Як правильно обрати коханого? Я думаю, що ви чули, жінки обирають за запахом. І наша система локаторів працює досить якісно, якщо їй не заважати. Отже, я опишу суть експериментів без наукових подробиць на кшталт лейкоцитарних антигенів. Під час досліджень, про яке йдеться мова, жінки обрали чоловіків, опираючись на нюх з максимальною генетичною відмінністю. І це прекрасний вибір для народження здорових, сильних, розумних дітей. Але в тому ж експерименті жінки, які приймали оральні контрацептиви, вибирали максимально схожих на себе генетично чоловіків. І це дуже поганий вибір для продовження роду. Пояснення науковців. Коли жінка приймає такі таблетки, її організм вважає, що вона готується стати мамою, і треба оточити себе людьми рідними, близькими. І вибір чоловіка іде помилковим шляхом. Робіть висновки і завжди на перше місце ставте себе.